Доброго дня, діти! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Скажіть, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Так, наша країна називається Україна, і вона має державні символи. Це прапор, герб і гімн. Також Україна має народні символи. Це і калина, і коровай, і мальва, і верба, і лелека, і барвінок. Ще одним із народних символів є український національний одяг. Давайте розглянемо, з чого складається одяг дівчинки. Це черевички, спідниця, фартух, сорочка, намисто та віночок. І одяг хлопчика – чоботи, шаровари, пояс, сорочка та шапка. Давайте повторимо ще раз. Це чоботи, а це шаровари, це пояс, це сорочка. А це що? Це шапка. Тепер повторимо одяг для дівчинки. Це черевички. Це що? Спідниця. Це фартух. Сорочка або вишиванка. Це намисто. А це що? Це віночок. Діти, а тепер відгадайте загадки про одяг. Ой цвіте на Україні красне літо, ой збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточку в стіжок, щоб до танців вбратись в оберіг вінок. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових, її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Це вишиванка. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки два чудові черевички. Міні, міді чи до п'ят, лише для дівчаток той наряд. Спідничка. Вдень завзяті та проворні, можем бігати, стрибати, а вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Це чоботи.
А зараз, малята, давайте пограємо в гру «Закінчи речення» і дізнаємося, як поводити себе з одягом. Прокинувшись вранці, одяг треба. Перед сном одяг потрібно. Якщо на одязі є ґудзики, їх потрібно. Якщо одяг забруднився, його потрібно. Якщо одяг зім'явся, його треба. Якщо одяг порвався, його треба. Молодці, малята! Цінуйте і шануйте наші народні символи і пишайтеся тим, що ми з вами українці.